Закінчився дощик, і деякі звірі вийшли погуляти. А он виходять, виходять. Яка конячка чорна така. О. І це ми бачимо верблюдів. Верблюдів два одногорбих. Ні, двогорбі. Що ж це вони далеко. Зараз я трішки збільшу, побачимо. Так, двогорбі. Один якийсь рижий, другий білий. О, треба трохи зменшити. І конячка. Біла конячка. А о, а це чорна. Якісь коси їй заплели. Козочка. А там їх ще дві. Дві. А там поні є, а це, це артисти. Це артисти. Так, бачите? Отак от. Там, може, на цьому фоні не видно. А, видно, видно, як коси, коси. Коси висять, видно. А козочка зацікавилась. Надивиться, вона фотогенічна така. Зробимо її більше. Отак от. Отак. О, а дивись сюди, дивись в об'єктив. Отак, це цирк. Цирк, ось він приїхав, як говорять, приїхав цирк. О, все, потім клоунів ми не бачимо. <laughs> Клоуни заправляються. <laughs> Ну, отак от. Десь рижого, рижого. Сфотографуємо, пройдемо біля нього, щоб він тільки не плюнув. <laughs> Не плюється. Ну, вона звірюшка така розумна. Це не та, що в зоопарку. Ті плюються, а в цирку вони не плюються. Це цирк, циркус Мануель Вайсхайт. О. Ось він приїхав. з шістнадцятого по двадцять п'яте травня вони починають гастролі. От, ну, це, це такий анонс, але це не, не реклама. О, і ось вони будуть, будуть дітки радіти. І мій онук теж. Так, до побачення.